Вітаю, дітки! На землі нас оточують безліч звуків. Це звуки природи, гроза, море, вітер, дощ. Звуки можуть видавати тварини: корова, кіт, лев, жаба. А також звуки можуть утворювати різні предмети: дзвоник велосипеда, фотоапарат, годинник, міксер. Усе це немовні звуки. А існують ще мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, а слова поєднуються у речення. І ми можемо розуміти один одного. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Наша мова українська, і у ній 38 звуків. Звуки ми можемо чути, вимовляти або проспівати. Наша рідна українська мова красива, багата та милозвучна. Всі слова нашої мови складаються зі звуків. І зміна лише одного звука може утворити нове слово, зовсім інше за значенням. Давайте ми з вами перетворимося у чаклунів та пограємо у гру «Чарівні словечки». Я вам буду називати слово, а ви спробуйте змінити в ньому лише один звук, щоб утворилося інше слово. Будьте уважні. Мак, рак, чайка, майка, дим, дім, корона, корова, дуб, Зуб, казка, маска. Ось такі ми утворили цікаві слова. В українській мові існує дуже багато слів, які мають однакове значення або майже однакове, але вимовляються по-різному. Наприклад, мати, ще ми можемо сказати неня, матінка, матуся, оселя, ще ми можемо сказати будинок, дім, житло, домівка, ходити, ще ми можемо сказати пересуватися, бродити, крокувати, сумний, ще можна сказати невеселий, зажурений, безрадісний. Отже, дітки, запам'ятайте, що звуки бувають мовні та немовні. Мовні звуки людина чує, вимовляє або може проспівати. Мовні звуки складаються у слова, і це дає нам змогу зрозуміти співрозмовника. Дякую за увагу. До побачення!